Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні, дівчата, я зрозуміла, що в мене ще досить чимало прикрас 7 чакр. Я хочу зробити знижечку до кінця тижня на всі прикраси 7 чакр. З сьогоднішнього дня, тобто сьогодні у нас вівторок, включно по п'ятницю, на прикраси 7 чакр буде діяти акційна вартість. Дуже їх рекомендую, ніжні, цікаві, модельки всі різні. Отже, почнемо. Каблучка. До речі, камінці я зараз проговорю, вони в всіх прикрасах, в принципі, однакові. Аметист, іоліт, топаз, хризоліт, цитрин, сердолік. Має бути останній гранатик, але ось тут вставили два іоліти. Якось так. Каблучка в розмірі 18,2. Вага каблучки 8,4 грами. Виглядає, дівчата, досить такою об'ємною на руці, але насправді вона не така й важка. Висота 33 мм. Вартість 1900 гривень, акційна вартість 1520 гривень. Далі, це з таких більш об'ємних каблучок в мене є дві. Ще одна дуже цікава каблучка, ось цю я дуже рекомендую, вона мені дуже подобається. Тут така спіраль іде у нас цікава. Така асоціація в мене з сонячною системою чомусь, як планети. От тут якраз таки вже вставлений гранатик. Отже, каблучка в розмірі також 18,2, вага каблучки 7,4 грами. Діаметр камінчиків і в попередній каблучці, і в цій каблучці 3 мм. Камінчики в нас. Каблучка цікава, придивіться до неї, тому що виглядає вона досить незвично. Вартість 1700 гривень, акційна вартість 1360 гривень. Далі дві каблучки доріжки. Це трошки більше і трошки менше. Покажу окремо їх зараз. Дві каблучки в розмірі 17 і 17,5. Дуже класні камінчики тут, зверніть увагу.
Чисті, без включень. 6 на 4 розмір камінчиків. Вага кожної каблучки 7,4 грами. Ще раз, розміри 17 та 17,5. По вартості 1700, акційна вартість також 1360 гривень. Ось так виглядає на руці. Далі, ага, не буду знімати, тому що є в мене ось такий кулончик. Також доріжка можна чудово долучити до каблучки. Ось такий можна зробити комплектик. Кулончик, камінчики також в розмірі 6 на 4 мм. Висота кулону 42 мм, вушко 4 на 4 мм. Зворотній бік. Ось так виглядатиме комплектиком. Вартість кулону 1500 гривень, акційна вартість 1200 гривень. Далі ще один такий найбільший, напевно, кулончик з усіх. Дівчинка. Бачите, в неї тут хвостик, і це як спідничка така. Великий досить кулон. <clears throat> Розмір загальний, висота 6 см, ширина 3 см. 7,1 грами. Вушко 5 на 5 мм. Ось така цікава дівчинка в нас. 1900 гривень, акційна вартість 1520 гривень. Класний іоліт. Мені подобається саме іоліт в цьому кулоні. Так, велика дівчинка в нас. Щось всі падають в мене каблучки. Далі мій улюблений кулон. Я його чомусь називаю дерево життя або дерево роду. Дерево з камінчиками. Такий кулон 42 мм у висоту, 7,1 грам. Так, напевно, що також 7,1 грам. Ні. Вагу не скажу, дівчата, десь втратила вагу. Добре, 42 мм висота. Також камінчики 3 мм в діаметрі, вушко 4 на 4. Вартість 1400 гривень, акційна вартість 1120 гривень. І зворотній бік. Далі досить широка каблучка. Тут камінчики вже по 4 мм в діаметрі. Цікава вона, зверніть також увагу, тому що виглядає вона ну, досить такою, знаєте, серйозною, великою, об'ємною, але зручна. Тут розмір каблучки 17, зауважте, широка шинка і трошки вона маломірить. Завжди, коли в каблучці широка шинка, вона трошки маломіритиме. На 16,7, на 16,8 чудово підійде. Навіть на 16,5 буде добре. По кольцеміру 17 розмір. Вартість 1800 гривень, акційна вартість 1440 гривень. Насичені яскраві камінчики. Наступне в нас гілочка. Дуже ніжна-ніжна. Також 4 мм в діаметрі камінчики. Розмір 17 і вона йде в розмір. Тут тоненька шинка. 1300 гривень, акційна вартість 1040 гривень. Так, залишається в мене ще кулончик. Такими квадратиками зроблений. Цікавий також, до речі. Висота кулону <clears throat> 33 мм. Квадратики 4 на 4 мм. Вушко <clears throat> також 4 на 4. Вартість 1350, акційна вартість 1080 гривень. І ще один ніжний досить кулончик, квіточка. Тут аметист лавандовий, світлий-світлий. Такий кулон має вагу 3,6 грами, камінчики по 4 мм. Вушко 4 на 4.
Зворотній бік. Вартість кулону 1200 гривень, акційна вартість 960 гривень. Була ще така каблучка, в нас забрали. Також дуже ніжний. Так, по чакрам все. І сьогодні я ще хотіла показати вам трошечки перлинок. Коричневі перлинки дівчата всі розібрали, але маю ще декілька комплектів сірих, білих та все. Комплект з сірими барочними перлинками вже, дівчата, останній. Каблучка у 18 розмірі. Діаметр перлинок, вони, до речі, тут більш-менш рівні перлинки. Діаметр перлинок 14,5 мм. Вага каблучки 3,9 грами, вага сережок 5,9 грамів. Англійський замочок, перлинки відкриті. Вартість комплекту 2350 гривень. Хто ще має бажання придбати барочні перлинки, дівчата, комплект останній. Далі по перлинкам ще один комплектик класичний, більш сірі перлинки. Ось так вони знизу зроблені, як лепесточки, пелюсточки. Каблучка в розмірі 18,2, діаметр перлинок 7,5 мм. Вага каблучки 3,4 грами. Вага сережок 4,7 грамів. Дуже цікаво виглядає вживу. Збоку англійський замочок. Вартість комплекту 2650 гривень. І ще один комплектик з білими перлинками. Такий класичний, класичний. Тут така підложечка зроблена. Ніжний класичний комплект. Каблучка у 18 розмірі. Діаметр перлинок 9 мм. Вага каблучки 3 грами, сережок 4,6 грамів.
Англійський скрізь замочок. Ось так виглядає зворотній бік. Вартість комплекту 2350 гривень. І по перлинкам є ще окремо каблучка з сірою перлинкою. Ось така, ще були такі коричневі, але розібрали вже. Остання, дівчата. В розмірі 18,8 підійде на 19. Так, трошки тримаю, злітаю. Підійде на 19 розмір за рахунок тонкої шинки. Діаметр перлинки 12 мм. Вага 5,1 грами. Вартість каблучки 1600 гривень. Всім дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти, де ви можете переглянути прикраси в наявності. Замовлення приймаю у Viber. Контактний номер телефону також залишаю у першому коментарі до кожного відео. Всім гарного, чудового та особливо мирного дня. До зустрічі на каналі!